Сьогодні ми з вами завітаємо до чарівного лісу, і я вам розповім казочку, як зайчик і білочка стали друзями. В одному лісі на високому дереві у дуплі жила білочка, а внизу під деревом ріс густий-пригустий кущ, у якому зайчик збудував собі хатку. Білочка зранку вставала, чепурилася і починала готувати сніданок. Вона чистила горішки, лущила насіння, а шкаралупу і порожні шишки кидала вниз, просто на зайчикову хатку. Зайчикові не сподобалося це. Він навіть сердився і не раз зауважував білочці, що так робити не годиться. Але та лише сміялася у відповідь і казала: «Нічого страшного, позамітаєш». А що залишалося робити зайчикові? Брати березового віника і чепурити своє обійстя. Інколи вухань думав перебратися кудись в інше місце, але ніяк не міг залишити свою оселю. Такою вона була рідною, та й до поля з капустою звідси рукою подати. Так і жили. Білочка смітила, зайчик прибирав. Розмовляли вони рідко, хіба що віталися вранці та ввечері. Якоїсь ночі зайчикові не спалося. Він вийшов на подвір'я, сів на лавочку і задивився на небо. Воно покрилося хмарами і непривітно насупилося. І тут зайчик почув, як шелеснула гілка. Дивно, подумалось йому, вітру начебто немає. Шелестіння повторилось. Зайчик пильніше приглянувся і побачив, як уверх по стовбуру все ближче і ближче до білочиної хатки підкрадається куниця. Зайчик злякався і завмер. Але що буде з білочкою? Подумав він у наступну мить. Треба її рятувати. Він схопив березового віника, яким щоранку підмітав своє подвір'я, і шпурнув його в куницю. Віник не досягнув хижачку, проте з гучним тріскотом ударився об стовбур. «Білочко, білочко, тікай!» – закричав зайчик. «Куниця близько!» Шум розбудив білочку, і вона виглянула у віконечко. Куниця була вже зовсім близько.
Вона вишкірила хижі зуби і прошипіла: "Не втечеш, ні, не втечеш". Білочка відсахнулася від вікна, а куниця вже ломалася у двері. Ось вони затріщали і розчинилися. Куниця увірвалася всередину, білочка тим часом стрімко вистрибнула із вікна. "Сюди, сюди!" – загукав зайчик. Білочка блискавично плигнула на гілку, потім на другу, ближчу до землі. Куниця, не знайшовши білочки в хаті, й собі вистрибнула на двір і кинулася наздоганяти білочку. "Білочко, до мене!" – закричав зайчик і відчинив двері своєї хатинки. Одним стрибком білочка опустилася на землю, і вони разом із зайчиком зачинилися в його хатинці. Куниця сердито грюкала у двері, але вони були міцні, та й засув також був змайстрований надійно. Упіймавши облизня, куниця подалася геть, а зайчик і білочка, отямившись від переляку, вийшли на ганок. "Дякую тобі, зайчику, ти справжній друг", – мовила білочка. "Пробач мені, будь ласка, що я вела себе нечемно і викидала сміття на твоє подвір'я". "Ну що ти, білочко, я на тебе зовсім не сержуся", – відповів зайчик. Відтоді вони стали друзями і щодня ходили один до одного у гості. Зайчик частував білочку солодкою морквою і хрусткою капустою, а вона його горіховими тістечками з малиновим чаєм. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.